Так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні ще хочу показати таку от штучку від Skif. Це невеличкий такий бітотримач, він має в собі ліхтарик, він має такий карабінчик, він має отакий от бітотримач з такими фіксаторами. Але я би дуже радив носити його в кишені, бо цей бітотримач він може відпасти. Беремо його, дістаємо звідси бітку таким от чином і можемо використовувати як викрутку. Досить добре, досить так приємно ним користуватися. І до нього підходять біти навіть до нього підходять біти навіть от з мого Рокстона, такі звичайні біти. Ми можемо собі його сюди вставити і використовувати з будь-яким, ну, з будь-якою біткою для чогось там відкрутити, закрутити, але раджу носити в кишені, щоб просто не загубити цей бітотримач. Ще маємо такий отвір, це для того, щоб зробити більше плече і сильніше крутити. Маємо ще такий от накидний ключ, маємо відкривашку, але цей накидний ключ, ну, не знаю, де він би міг нам знадобитися. А так, для мотоцикла, для нашого скрема, ну, можливо, комусь буде дуже корисно. Я ним користуюся з задоволенням, у мене є така штука, живе в мотосумці, в такій от набедреній, і користується <laughs> таким, такою популярністю при ремонті. Бережіть себе, з вами був Леший. Слава нації і смерть Російській Федерації. До нових зустрічей.